Свято світла і тепла. Віряни в Івано-Франківську відзначили Стрітення Господнє. Із переходом на новий церковний календар його святкують другого лютого замість п'ятнадцятого. Тож люди з самого ранку поспішали до церков, аби освятити свічку, а потім використовувати її для захисту від громовиці чи при різних життєвих потребах. Для львів'янина Павла нести на освячення воскову свічку вже стало доброю традицією.
З давніх часів наші предки запалювали тоді, коли була якась гроза, якась негода або просто якась біда в родині. І е, разом з молитвою вона завжди допомагала перебороти ці негаразди. Так і зараз, в цей важкий час, ми е, вирішили посвятити її і е, будемо запалювати, якщо буде якісь, якісь проблеми, якась біда. Е, ну і для перемоги нашої.
Франківка Оксана тримає в руках дві стрітинські свічки. Одну виготовляла вона, іншу створював її чоловік. Він є ветераном російсько-української війни. Жінка каже, освячує їх, аби принести у свою домівку мир.
В нас тижнів два тому була реабілітація для військових, сімейна реабілітація з дружинами. І ми виготовляли такі стрітинські свічки. Це чоловік виготовляв Ігор, це я. У кожного своє бачення, але вони виготовляли з думкою про мир найперше.
А для тих, хто не встиг придбати стрітинську свічку, біля катедрального собору розгорнули цілий ярмарок – парафінові, воскові та навіть патріотичні. Їх власноруч декорувала пані Ірина, аби кожен, хто прийде до храму, зміг обрати для себе.
Сам більше воскові беруть, ну і в попиті непогано беруть парафін, чистий білий, ну більшість коричневі беруть. Такі дуже гарні беруть синьо-жовті, актуальні такі. Є громовиці, їх використовують, освячують. Священник виходить на площу і він освячує їх при молитві, і потім протягом року їх треба запалювати, коли гримить, блискає і навіть як ворог наступає.
Цінність свічок, освячених у цей день, відзначив й отець Іван Гнатюк. Він каже, саме сьогодні символ свічки і того світла, що вона дарує, є дуже важливим для українців.
В цей день ми освячуємо стрітинську свічку, символ того світла Христового у нашому житті, того добра, якого ми так всі в сьогоднішній час потребуємо. Це особливіший час, коли ми потребуємо того миру і просимо у всіх молитвах, на всіх богослужіннях просимо миру в Бога. І ця свічка хай буде свідченням того, що Господь той мир дарує. Найперше дарує в нашому серці, і маю велику надію, що дуже швидко буде мир на нашій українській землі.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.